На Чернігівщині успішно прогримів масштабний аграрний захід «Шлях до ефективного землеробства». Подія року об'єднала провідних експертів, аграріїв та виробників. Вони ділилися своїм досвідом і знаннями щодо сучасних підходів у сільському господарстві.
Ми цим заходом хочемо привернути увагу наших сільхозвиробників і фермерів до того, щоб наше аграрне виробництво ставало більш технологічним. І ми цим заходом хочемо поділитися тими надбаннями, які ми за ці роки воєнні, скажімо так, зробили у власній компанії, поділитись всім цим з нашими колегами для того, щоб їх бізнес був більш технологічним і більш прибутковим.
Сьогодні у нас проводимо такий семінар «Шлях до ефективного землеробства. Старт посівної». Тобто ми зараз хочемо розповісти нашим партнерам, що починати і щоб менше помилятися. А партнери дуже сьогодні потужні. Це компанія А Т С, яка продає техніку «Клас» і «Лемке». Потім компанія «Агросолар», яка є дистриб'ютором техніки John Deere. Є у нас Мікробіолаб Life Biochem, це компанія з, з лабораторних аналізів та мікродобрив і біологічних препаратів. Компанія Defenda – це системи захисту, пестициди, А Х Т теж пестициди. І компанія Orbis Agro, яка є дистриб'ютором впровадження елементів точного землеробства на сівалки і на різні агрегати для поліпшення і поліпшення якості і для збільшення ефективності.
Незмінним і потужним організатором аграрного заходу на теренах усієї країни уже вкотре виступає компанія «Інтерагролаб». Вона пропонує інструменти точного землеробства, які вже успішно працюють на площі понад тридцять тисяч гектарів.
Успішне ведення бізнесу, колеги, почалося це з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли власники вирішили діяти і діяти в агробізнесі в сторону точного землеробства, розвивати точне землеробство в нашому господарстві. Через те, як кажуть, воно почалося успішно. Не, не спочатку, а з тривалим, з тривалою практикою, з тривалим досвідом і з тривалими і помилками, і успіхами.
Компанія «Інтерагролаб» – це унікальне підприємство, де спеціалісти перевіряють нові елементи точного землеробства на практиці, використовуючи потужності господарства.
Земельний банк підприємства більше тридцяти тисяч гектарів. Знаходимося ми всі в Чернігівській області. Маємо один із найпотужніших елеваторів області, двісті п'ятнадцять тисяч тонн одноразового зберігання. Маємо два маршрутних елеватори, два маршрути вагони. Наші Маємо суперсучасну техніку і впровадження багатьох елементів точного землеробства. Маємо можливість зберігати більше двохсот тисяч тонн збіжжя і продавати тоді, коли є хороша ціна для українських аграріїв.
Серед потужних спікерів і Богдан Аврамчук. Він представив доповідь на тему «Джерела ефективності для підвищення врожайності». Він детально розповів про інноваційні підходи у живленні рослин та поділився практичними кейсами застосування технологій від Life Biochem.
Наша компанія – це Life Biochem. Так, у нас в Одеській області місто Теплодар, великий модернізований повністю завод. Сьогодні ми виробляємо рідкі комплексні добрива, біопрепарати, мікродобрива, прилипачі, пе аш-коректори та багато всього іншого цікавого. Чому ми сьогодні тут? Тому що сьогодні стратегічний наш партнер – це ТОВ «Інтер» і наш кращий дистриб'ютор – це ТОВ «Інтерагролаб». Зараз активно проходить сезон навчань, тому ми об'їхали всю Україну і що ми бачимо, що весна буде ранньою. Тому треба поспішати, треба підготуватися до весняного сезону.
Учасники семінару отримали унікальну можливість обговорити нагальні виклики галузі, ознайомитися з інноваційними рішеннями та знайти нові можливості для розвитку своїх господарств. Велику увагу приділили й майбутній посівній кампанії, яка ось уже на носі.
В сільському господарстві немає єдиного шаблона, по якому працювати. Це не завод, який включив один датчик, включив другий, там вимикач і все почало працювати. Кожен рік він особливий, він дуже цікавий і, як кажуть, ми для цього і збираємося, щоб розібратися, а як, на наш погляд, найкраще буде працювати.
Учасники семінару щиро подякували організаторам «Інтерагролаб» за високий рівень підготовки заходу, а ще цінні знання і сприяння розвитку українського агросектору.
Такі заходи завжди цікаві, тому що тут приходять люди, знайомишся, ти їх, з ними знайомишся, вони тебе бачать. І можеш представити як свою продукцію, і ознайомитися з продукцією інших виробників, своїх, також своїх конкурентів, які б вони не були і таке інше.
Ми давно вже співпрацюємо з даною компанією, у них є і Інтерагролаб, також в них є господарство саме Інтер, яке займається сільхозтехнікою, тому ми давно знайомі, ми є їхніми хорошими дуже партнерами, допомагаємо розвивати їхній бізнес. Цей сезон буде дуже-дуже хороший, тому що двадцять третій рік був дуже важкий, і двадцять четвертий, але урожайність двадцять четвертого дала поштовх для наших фермерів, і також і цінова політика була дуже сприятна для них. Тому вважаємо, дуже хорошим буде двадцять п'ятий рік, і ми бачимо, що по наш сьогоднішній день щодо наших продажів по банку замовлення нашої техніки, ми дуже сильно наближаємося до двадцять першого року.
Захід важливий для того, щоб більше людей дізналося про е, такі опції від Precision Planting компанії, які можна ставити на сівалки, щоб фермери е, дізнавалися, як можна покращити їхній висів і, відповідно, врожай. Тобто знайомимо фермерів з різними опціями. От бачите, люди підходять. Тут стоїть у нас секція сівалки Хорш, показуємо, що можна поставити на цю сівалку, розказуємо, що можна поставити на інші сівалки, там ще на офісі декілька секцій стоїть.
Е, З багатьма працюємо, багато людей вже про нас знають, багато переобладнуємо, вже більше шістсот, напевно, та більше вже, ніж шістсот задоволених клієнтів у нас.
Потужний аграрний захід укотре довів, що майбутнє агробізнесу за сучасними технологіями, ефективними рішеннями і потужною співпрацею між професіоналами.